Житловий комплекс Бразер від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Китай, він не тільки купує дешеву російську криваву при цьому нафту, а таємно постачає, ну ми ж знаємо, 80-90% верстатів, мікроелектроніки. Про це кажуть всі адміністрації Білого дому, чинна, попередня держсек Ентоні Блінкен, що Сполучені Штати знають, в курсі, як і весь світ, що Китай підтримує російську війну. Він ніякий не нейтральний, що він там не артикулював in public. Абсолютно повністю товарами подвійного призначення, обходом санкцій. Китай допомагає Путіну вести його криваву війну. Ще й потім прямо в Європі, перебуваючи як особі Ван І, каже, а нам не вигідно, щоб Росія програла. Вони вже визнають це і на словах. Reuters тим часом дізнався, що Китай таємно постачає Росії двигуни для безпілотників під маркуванням холодильного обладнання. Йдеться про двигуни до ударних дронів «Гарпія-А1». Індія теж рильце в пушку постачала Росії вибухівку, попри попередження США. Про це пише Reuters. Зокрема, в грудні минулого року індійська компанія відправила до Росії вибухові речовини військового призначення на суму 1,4 мільйона доларів, попри погрози США ввести санкції проти будь-яких організацій, що підтримують військові дії РФ в Україні. Як бачимо, пише про це видання Reuters. Ось так, але нагадує представник СБУ, що у квітні Україна атакувала безпілотниками завод, що належить промсинтезу. Як зазначили в Центрі технічної інформації Міноборони США, октоген широко використовується в боєголовках ракет і торпед, ракетних двигунах, вибухових снарядах і пластикових вибухових речовинах для сучасних військових систем. І саме цю суміш допомагала Індія отримувати Російській Федерації.